Протягом 7 років україно-угорської співпраці між дитячими хірургами в Закарпатській обласній дитячій лікарні проводять дедалі складніші операції, як у провідних лікарнях країни. Саме від реанімації та складності оперативних втручань, наголошує головний лікар, залежить обличчя медичного закладу. Його, як і здоров'я маленьких пацієнтів, приїздять покращувати провідні угорські хірурги, а ще привозять із собою медичні інструменти в подарунок.
Дуже дрібний такий інструментарій, яким можна і новородок оперувати, новонароджених діточок, і такі дуже мілкі оперативні втручання. І, звичайно, це ручної роботи інструментарій. На ньому навіть написано ім'я майстра, який руками цей зробив інструмент.
Тепер пацієнту зі складною патологією не потрібно їхати до столиці чи тієї ж Угорщини. Важкі операції проводять вдома на Закарпатті.
Інтенсивна терапія проводиться. На тепер тут лежать якраз хворі після складних ортопедичних, хірургічних втручань, котрі проводяться у нашій лікарні обласній дитячій. І думаю, що це одна із тих дитячих лікарень у нас в Україні, де робляться з небагатьох, де робляться такі складні хірургічні втручання з допомогою наших ведучих колег із Угорщини.
Одному з головних дитячих хірургів Угорщини залишають найбільш складні патології. Він асистує нашим фахівцям.
Ez a misszió tulajdonképpen két
Я приїхав сюди з метою допомагати в оперативному лікуванні хворих дітей з так званою патологією заяча губа та вовча паща, а також тим, у кого деформована грудна клітина.
célja volt. Egyik a hasavékos betegek, akinek a gyulajka van, farkastorka van. A másik terület pedig a mellkas deformitás műtétei.
Така патологія доволі часто трапляється у дітей. Вона погіршує роботу серця та легенів, а також зовнішній вигляд.
Elég sok gyerek van, akiknek ilyen mellkasi horpadások, mellkasi tüdőrák.
Грудна клітина у таких випадках западає або випирає. Принагідно зазначу, що я приїжджаю вже навіть не для того, аби проводити такі складні операції, а щоб насолоджуватись роботою своїх учнів.
Ezekkel nem azért jövök már, hogy segítsek, hanem azért, hogy egyszerűen örülök már, hogy milyen jól csinálják ezeket a műtéteket.
Вони вже дуже добре оперують.
Дуже давно у нас була ідея робити ці операції на грудній клітині, і от ми їх розпочали. Унікальність в тому, що ми при деформаціях вроджених грудної клітини, ми практично на операційному столі вирівнюємо деформацію, ставиться для того пластина, після чого хворі, звичайно, вже мають зовсім другий вигляд.
Із патологіями заяча губа чи вовча паща щороку на Закарпатті народжується 20-25 дітей, але наші фахівці майстерно долають і ці хиби.
То, що Господь Бог створює, та людина так не може створити, ну, але то набагато красивіше, як якщо їм нічого не робити, розумієте? У більшості випадків рідко хіба спеціаліст може замітити, що в дитині щось робили, а так обично воно, ну, незамітно.
До обласної дитячої лікарні потрапляють неповнолітні хворі з усієї області та різними патологіями. Більше 80% пацієнтів відділення хірургії обласної лікарні – ромські діти. І стан, у якому вони потрапляють до медзакладу, здебільшого критичний, кажуть лікарі.